Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я буду знімати SkyWars з моїм другом Павлом.
Всім привіт.
І це буде втора серія по SkyWars. Через паузу ми вернемося до ігри. Так, все, ми продовжуємо.
Конечно. О, японская сила.
Моєму другу щось. Що тобі випало?
Японская сила. Майже так алмазної броні, алмазний меч, лук і все три стріли.
Блін. Повезло. От кому повезло, блін.
Конечно. Вот.
Чусь, стріляй в нього.
У мене є лук, що це плюс?
Давай! Давай!
Луку.
Стріляй! Та стріляй! Нарешті в кінець попав.
Ні, не то, що знаєш,
Давай, стріляй, там ще один, там ще один.
я преміума вбив.
Давай, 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 давай!
Тихо, блін. Я на сервері привик, що там, знаєш, далеко кидає. Чекай, я дещо зроблю. Раз, хай йде, ну нічого. Музика, звуки, світлення. Отак.
Я до центру достроюсь. Ай-єй, там пацан, та пацан, та пацан. Ай, блін! Ай, я чуть не впав, я чуть. Палек, спасай мене, Палек, спасай, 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 спасай.
Зараз!
Фух. Щось немає меча, бо я дерев'яний викинув, я дурак. О, я хоча б такий.
Зараз так.
Я взяв таке. Дайте мені. О, хоча б таке. Так, броня і меч в мене поганий, дуже поганий.
Блін, ну.
Павел, в тебе немає ніякого меча.
Я зараз зроблю алмазний меч.
О, все, я зараз собі сам зроблю. Мені не треба. Мені 4 алмази випало.
Ось подивимося на чуть-чуть очі, у них там як то? Забув, як то називається? А. І червоний. А, красиво.
Так. Продовжуємо.
Я вбив чувака жука.
На центрі?
Центр.
На центрі?
А.
Давай, стройся! Давай! Щось слідкуй, щоб він не пішов нікуди.
Ну, давай, ти стройся.
Так, залізо. Тільки в мене залізо 5. Ні, я хотів зробити собі.
У мене куча скла.
Палк, я майже построївся. То у них... Ні, стріляй на центр. Стріляй на центр.
Мені щось стріли треба?
Так, ну давай, давай, давай.
На, на, на.
О, нормально.
Пішли раз ти тих, що на острові. Чуєш? Павло.
Ну, зараз.
Раз, пішли. Вони внизу. Так, чекай.
Стій тихо.
Давай, Павлик, тащи, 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 тащи. Я б'ю, я б'ю, я б'ю, я б'ю, є.
Я вбив! Так.
Красава.
Ми красавчики. Ой, ой.
Чуєш, в тебе немає шапки для мене?
Я.
Яка?
Алмазна.
Давай.
Давай, отам. Ой, яка. Ой, я.
Ай, стріляй, стріляй, давай наверх, наверх пішли.
Небесная кара, алмазный меч, зачарований, яблучко, я. Я бачу.
О, мене на удачу зачарувався. Ура. Так, чуєш ти де? Дай мені, ну ти поняв.
А ти можеш зачарувати мені броню, якщо тебе нема?
У мене немає зачарованої. А, я маю, ну, я опиту не маю, якщо щось.
А, ладно, я скинув, бач?
В тебе який меч?
Алмазний на небесна кара.
О, алмазник мені випав набор. Ну, не набор, а той.
5 тисяч дало?
Що?
5000?
Ні, 1500. Я зараз достроюсь. Так, все, погнали.
Так чесно, ми можемо виграти.
Так, можна піти на центр, бо в мене отдача. Але не варіант.
У мене небесна кара. Ну.
Так. Коли вони відвернуться, тоді треба йти на центр.
Угу.
І підписчики і зрителі, які мене дивляться, то пишіть в коментарях, на якому сервері мені знімати, або таке все інше.
Ой, я зараз
Скільки вам років, наприклад. Мені, наприклад, 10. Не треба мене обзивати школьником, будь ласка.
є школьник.
Пішли на центр, Павлик.
Зараз я зачаруюсь.
А в тебе є опит?
Так.
Стільки.
20. Уже. Ну йди на туди до них.
Блін.
Я тобі скину. Я люблю так скидувати. Ой, точно.
У мене нагрудник зачарований, а все інше. Ай! Хто мене стріляє? А, це стріляє. Хух. Ай, блін, мало хп, дуже мало хп. Ай, блін, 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 я вниз, я вниз, я вниз.
Ой!
Чуєш, зламай на червальну і вниз її перетащи. Павлик.
Я зламав.
І вниз її перетащи.
Блін, він мене стріляє. Чекай, чекай.
П'ять алмазів у нас. Ай, їм. Та пішов ти нахуй. Вибачте за матюки. Ай, блін, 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 блін! Що ми виграли?
Пацани, добре, да.
Будь ласка, ми виграли.
Яблучко є?
Нема.
На!
Не треба!
Бийся.
Давай, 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 бий його, бий його, бий його, бий його. О, красав, ззаді, ззаді. А, тут голий пацан, голий пацан, голий пацан! Давай. Палик.
Я запанікував! Я просто біг, знаєш.
Є, виграли! Так. Дякую за просмотр. Ставте лайки, пишіть в коментарях, де мені знімати на VimeWorld чи на інших серверах. І всім пока!
Пока-пока.